Доброго дня, ви знову на каналі Українське Яблуко. Бачите, вже оброблений сад бургундською рідиною. Бачите закриття вологи. Вчора ми трактором вже закривали вологу. Це для того, щоб в рихлому стані тримати ґрунт, щоб добре утримувати потім вологу. Після кожного дощу ми проходимо, культивуємо або фрезуємо для того, щоб волога утрималася і якісно росли персики. Ми зараз пройшло вже немало часу, але бургундська рідина утримується. Ми вам на каналі показували, як ми її кропили. Утримується, вже й пройшли кілька дощів, але правильно зроблена бургундська рідина утримується хорошо на дереві. На що я ще хочу звернути? Хто так ще хотів саджанців? Ми сьогодні закінчуємо докопувати саджанці. І ви бачите один із них. Такі, чуть більші, трошки менші. Бо дуже великі ми не можемо відправляти. Дуже великі нам дуже важко упаковувати. Це тільки самовивіз. А от такі ще певна кількість є, я не знаю там скільки, там може до сотні, може чуть більше. О, то є 5 видів таких персиків. Це Red Haven, Flaming Fury PF15, Flaming Fury PF19. Ще трошки є Flaming Fury PF5 і Royal Majestic і Azurit. Оці сорта ще є в наявності. Кореневу ви бачите, ось така свіже теж викопане дерево. Теж закладено плодова брунька персика. Ну, звичайно, якщо ви будете на чашу, ви її будете зрізати ось так, то ця плодова брунька цей рік не буде працювати, але на наступний рік будуть непоганий, може бути вже непоганий урожай там із сигналом. А через рік то повне плодоношення. Тому можете замовляти вечором з 19 години. Замовляти так приблизно ще є трошки черешень, ще можна з черешнями і яблуня є. Один сорт груші амфора. Ці ще є, ми ще можемо вам відсилати. Но не менше 10 дерев, щоб ми могли упаковувати, тому що меншу кількість ми, на жаль, не можемо упаковувати, у нас просто часу не вистачає, маленькі партії відправляти. 10 і більше дерев ми можемо упаковувати, відправляти.
На цьому ми будемо закінчувати. Хай ростуть у вас прекрасні сади, доглядайте їх, користуйтеся нашою щедрою українською землею, щоб вона вам приносила радість і чудові плоди. До побачення.